І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, Значить, сьогодні е, в School Boy Runaway пройдемо першу кінцівку на е, важкому режимі. Погнали.
Погнали!
Це все пропускаємо. Зразу. Ой, сама скучна кінцівка. Ну і сама коротка, в принципі. Бам.
Третий раз уже!
Ну і звісно, тут одна спроба. Ну і тут. Да. Е, кінцівка перша із восьми, рівень важкості важкий. Ну, с- сложний і важкий. По, ф- по суті. Е, час проходження сімнадцять секунд. Ну, да. Це все було коротко. Ну що ж, е, ну, все. На цьому все. На цьому, друзі, все. Ставте лайк за мої старання. <clears throat> Підписуйтесь на канал, кожен день виходить відео. Ось. Напишіть щось в коменти. Е, ну і. Ну і, звісно, тикайте на дзвінок, щоб не, не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.